Всім привіт! Мене звати Наталія, і я студентка другого курсу спеціальності психологія факультету іноземної філології та соціальних комунікацій в Сумському державному університеті. Я обрала психологію, бо мені завжди було цікаво, як працює людський розум, як ми сприймаємо навколишній світ і як можемо допомогти один одному. Психологія – це не просто наука про емоції та поведінку. Це про людей, про їхні переживання, мрії та проблеми. Саме тому я вирішила присвятити своє навчання допомозі іншим. Навчання в Сумському державному університеті дає мені можливість поглиблено вивчити різні аспекти психології від теоретичних основ до практичних навичок. Тут ми активно працюємо над розвитком власних компетенцій через участь у наукових дослідженнях, тренінгах та практиках. Крім того, СумДУ надає чудові можливості для розвитку студентського життя від волонтерських проєктів до участі у міжнародних конференціях. Тут кожен може знайти щось для себе, будь то наукова робота, спортивні досягнення чи культурні події. Психологія в СумДУ – це шанс не тільки отримати ґрунтовні знання, але й здобути практичний досвід, що буде дуже корисним у професійній діяльності. Якщо ти хочеш розвивати навички комунікації, розуміти себе та інших, знаходити рішення для складних ситуацій і допомагати людям, ця спеціальність саме для тебе. Тож, якщо ти хочеш стати частиною великої команди, де важливі не тільки знання, а й розуміння та підтримка, обирай психологію в Сумському державному університеті. Чекаємо саме на тебе!